Всім привіт, друзі, з вами maxfelix, і в сьогоднішньому відео розповім про одну дуже круту річ, яка стане в нагоді усім любителям культури E D C, тобто тих, хто, хто любить носити з собою багато корисних речей, в тому числі це було корисно для мене. І одразу переходимо до справи. В такій от бананці, сумці я ношу багато речей, які мені стають в нагоді, там телефон, документи, гроші, ключі тощо, а також різні дрібнички по типу мультитулів, там, якогось, можливо, ножичка, ліхтарика тощо. І проблема в чому? Проблема в тому, що бананок то може бути декілька, і коли ми хочемо взяти з собою іншу бананку, більшу за розміром, меншу за розміром, іншого кольору, треба всі ці речі перетягувати, розпихувати по кишеньках, вішати щось на ключі, щось кудись ховати, щоб воно там все не, не літало, не перемішувалось і, ну, створює деякі незручності. Тому була гострою проблема знайти е, підсумок, таку сумочку для різних дрібних речей. І е, на AliExpress я був знайшов от, е, наподобі от такого е, поуча, е, поуча гаманця. Е, і по розмірах він не маленький, він у нас тут п'ятнадцять сантиметрів на десять орієнтовно. З хорошого це то, що тут є відділення для документів, для е, грошей, є така кишеня більша, є менші такі кишеньки, куди можна якраз порозпихувати там якусь ручку, запальничку, ліхтарик тощо, є от такі от на резинках, плюс є такі петельки, за які можна це все повісити на, на собі, типу за якийсь шнурочок, або використати ці петельки для того, щоб вчепити там брелок з ключами, щоб бачите, яка якість. Ось, ну, це дешева штука, дешева штука, і коштувала вона там десь сто-сто п'ятдесят гривень, і тимчасово вона проблему вирішувала, але коли тут порозпихувати всі, весь цей E D C набір, це все отак роздувається, воно габаритне, воно в цій сумці займало занадто багато місця, так його не поставиш, бо воно не, не, не поміщається, так можна, але тоді мало що залишається взагалі з вільного, тому шукав альтернативу і, на щастя, для себе знайшов. Отож, хочу представити вашій увазі товар українського бренду, бренд caseit. Це от такий E D C pouch, він досить таки компактний. Тут у нас, ну, грубо кажучи, десять сантиметрів на сім сантиметрів. І він дозволяє розмістити більшість речей, які е, стають в нагоді.
Тут також є петелька, за яку його можна підвішати, наприклад, до лямки рюкзака, якщо вам таке треба, але я його використовую для того, щоб чіпляти ключі. І вся ця річ зі мною ходить кожного дня в моїй бананці. Я його витягую разом з ключем, закриваю двері, відкриваю двері і так само скидаю. Тобто він в мене як брелок, по суті. І мені не треба вже думати, де мій ключ, його окремо шукати. Те саме стосується всього вмісту, який тут є. Зовні тут є така невеличка кишенька, можна використовувати для того, щоб ставити якусь річ, яку ви часто використовуєте. Наприклад, якщо ви палите, то тут могла би бути, ну, наприклад, запальничка. Чи тут могли би бути ключі від вашого автомобіля, чи ще щось таке, щоб не розщипати кожного разу. Усередині у нас, по-перше, що зручно, на відміну від е, такого варіанту, що у вас він відкривається повністю, а не треба там щось десь вас там, треба вам залазити, доставати його. Тут у вас доступ повністю відкривається, все, що вам треба, все тут є. Е, ліва частина, тут у нас є основна кишенька, куди можна сховати, наприклад, ще якісь ключі. В моєму випадку тут є мультитул, хоча стосовно його доцільності я ще досі вагаюся, чи треба його кожного разу з собою носити, тому що плоскогубці там і інші інструменти дуже рідко я використовую в повсякденній діяльності своїй. Тут є в мене мої додаткові ключі, там від велозамка, від, від підвалу. От, можливо, замість мультитула можна сюди вставити буде запальничку, хоча я не палю, але часом дійсно треба підпалити якусь нитку. Е, є ліхтарик, на, на це в нас відведений, відведений на резинці два таких е, місця. Можна сюди поставити більший ліхтарик, для прикладу, чи якийсь більший е, складний ніж по типу Victorinox. Це вже все індивідуально. Там люблять носити Knipex Cobra, це такі кліщі розкладні, маленького розміру. Ну, мені таке точно не згодиться, я не, не кручу кожного дня гайки. Так, права частина, тут вже у нас є три дещо менших відділення. Тут я ношу свій Victorinox, який, в принципі, я можу сказати, що я як мінімум двічі десь на, на тиждень використовую, чи десь задирку обрізати, чи е, якусь посилку на новій пошті розпакувати. Е, також тут є шнур для заряджання мобільних пристроїв з різними насадками. Це у нас е, Rolling Square InCharge X. Можна ним навіть ноутбук заряджати, але він коротенький, тому ну, на, на всі ці речі є насправді огляди на каналі. Також тут є флешка з документами, флешка запаролена, не переживайте, то часто пишуть в коментарях. Так, і тут я ще собі поставив вологу серветку. Мама казала руки мити. От, От ще щойно е, рекламу комусь зробив безкоштовно. Так, і відповідно ця кишенька теж її можна використовувати там для якихось інших е, потреб. Так що ці всі речі я з собою ношу, і якби не кожного дня я його буду відкривати, але всі ці речі в мене будуть під рукою в будь-який потрібний момент. Ось. А тепер ще давайте подивимося, найголовніше, скільки це коштує. Я, в принципі, не буду вставляти вставки, я покажу зразу так, в принципі, на моніторі. По-перше, хочеться поговорити про ось цю штуку. Кого китайці хотіли скопіювати? Вони хотіли скопіювати Alpaca Zip Pouch. Він коштує тисячу триста гривень, тобто в десять разів дорожче, ніж ця річ. Ну, але, звісно, він куди якісніший, з хороших матеріалів, тут питань немає. І розміри його, в принципі, дуже схожі, тринадцять на дев'ять. Тут п'ятнадцять на десять, нагадаю. Ось. Е, ну, проблема навіть тут, напевно, не в ціні його, а в тому, що це доставка в Україну з-за кордону, і ще я не знаю, скільки буде коштувати ця доставка. Вони доставляють, бо вони ціни пишуть в гривнях, але це час і це гроші, ну, можливо, не всім таке підходить. Далі е, я на їхньому сайті побачив, що таку річ, як Hub Pouch, я, в принципі, на щось таке сам дивився. Е, прикольний формат, якісні матеріали. Те, що тут його можна чіпляти на лямку рюкзака чи сумки, це, як на мене, не дуже практична штука. Воно теліпається, тим паче, що воно може ще й багато важити, так як отут оцей кніпекс є, металевий ключ, металевий мультитул, ручка, там запальничка, ще ножик, ще й тут якийсь маркер чи що. Ну, словом, все це важить, важить немало. І воно, по-перше, і обтягує, і заважає. Це от одна з причин, чому я думаю, чи варто мені мультитул з собою таскати кожного дня. І розміри тут дванадцять на дев'ять. В принципі, в мою бананку би це підійшло, впритик, але підійшло би. Класна штука, класний формат, хороша якість, ну, знову ж таки, ціна. Також в них ж тут на сайті знайшов таку штуку, трошки дешевше, і мені навіть більше подобається, тому що тут досить таки багато місця. І бачу, що зроблено з крутих якісних матеріалів, плюс водонепроникні ці замки. Ну, все круто, все класно. І, можливо, якби це в Україні одразу ж було десь на складі, і не треба було би чекати з-за кордону і ще заморочуватися всякими пересилками, то, можливо, би я і такий варіант би себе би потішив. Ну, але шукав, шукав я далі і дуже радий, що все ж таки знайшов таку, такий бренд, як caseit. Це український виробник. І отут у них якраз є різні поучі, є ключниця, є поучі формату M, формату L, це, ну, відповідно, це розміри.
під різні потреби. І я собі придбав ікс ес, це найменший їхній формат. Тобто тут ж висота десять, ширина шість з половиною, ну, приблизно так воно і є, ми лінійку щойно бачили це. І от якраз як, як це виглядає всередині, як це виглядає з ймовірним наповненням, що там флешка, запальничка, маркер. Ну, знову ж таки, тут все індивідуально, хто що з собою носить. От, але ну, за такі гроші я вважаю, що це прям річ must have, і навіть в кого є вже якийсь там інакший поуч, то можна ще докупити цей і мати ще один там для якихось інших завдань. Можливо, я навіть задумуюсь на майбутнє і придбаю собі ще, зроблю один, так би мовити, тех-поуч, де буде зарядка для там телефону. Ну, словом, от тут щось наподобі такого формату, як, як є тут, Victorinox, там флешка, зарядка, а ліхтарик, а ще один можна відвести вже чисто під мультитул, під якісь там певні ключі і, ну, для прикладу, брати його для в поїздках на велосипеді, там, де будуть всі інструменти в одному місці, які там найбільш необхідні, якісь латки для коліс тощо. Ну, реально розглядаю цей варіант, це не реклама, ну, ніхто не заніс. Та й ви бачите, скільки це коштує, ну, я не думаю, що хтось би був зацікавлений в рекламі. Але, ну, чесно, хочеться підтримати українського виробника, бо, ну, для мене це знахідка. Тобто я тут нахвалюю, я розумію, але, ну, для мене це знахідка. Тим паче фурнітура вай кей кей е, японська, і досить такі якісні матеріали. Ну, річ нова, я, я нею користуюся тиждень, але, ну, ніяких претензій в мене поки що немає до того, як це зроблено. Ви бачили, що в китайського цього поуча вже нитки торчать, хоча теж якби не так довго я ним покористувався. Ну, а тут усе, е, слава Богу, гаразд. Ось. Е, ще хочу сказати, що у нас на каналі уже майже-майже півтори тисячі підписників, тому саме ти можеш стати тим е, щасливчиком, який округлить цю цифру, і я буду дуже-дуже цьому радий. Ну і тобі буде плюс в карму. <laughs> От. А якщо серйозно, то я бажаю всім е, гарних покупок, шукайте, е, знаходьте для себе якісь корисні і класні речі, і якщо вони будуть від вітчизняного виробника, то це буде подвійна користь, тому що треба підтримувати вітчизняне. Ось, і що ж, традиційно бажаю всім добра, тепла і світла, і почуємось в наступних відео. Бувайте, друзі!